Доброго дня, дорогі друзі. Минуле своє відео я присвятив темі надання Чехією ВНЖ українцям. Дуже всім раджу подивитися посилання залишу під відео. Сьогодні я хочу більш детальніше розібратися з тим, що таке Лекс Україна, про який всі розмовляють. До речі, якщо спитаєте когось, що таке Лекс Україна, мало хто вам дасть якусь розумну розлогу відповідь. Мені самому це стало цікаво і. І я пішов шукати відповіді в інтернеті. Дуже цікаву відповідь нам дає Вікіпедія Лекс Україна є непчесні всеогірне означені про законну на помощ опирхліком з України в Чеську. Сото закони 65 а 67 ломена 2022. А джизані влади 206 ломена 2022. Якщо перекласти українською мовою, то до слова це буде лекс Україна це неточне загальне означення для законів, які були видані задля допомоги біженцям з України, які знаходяться в Чехії. До речі, тут в Вікіпедії написані номера тих законів, і я для вас люб'язно знайшов ці закони. Перший закон 65 ломено 22. Закон о некоторих опатрених в совісності з озброєним конфліктом на оземі України, виваленим інвазії війська Російської Федерації. Це закон о деяких запобіжностях у зв'язку з озброєним конфліктом на території України, що був визваний е, атакою російських військ. Так, далі закон. Що це таке? Закон 66. закон о опатриніх в області заміснаності, а в області соціального забезпечення в совісності з озброєним конфліктом на уземі України виваленим інвазії Російської Федерації. Фактично, це те саме, але з поправкою на те, що до працевлаштування та соціального забезпечення біженців на території Чехії. Третій закон, закон 67, ломено 22. Закон о Патринях в області школьстві в совісності з озброєним конфліктом на озеро України, виваленому на вазі військоруської федерації. Ну, це дуже легко перекладається. Знову ж таки, якісь дії, зміни пов'язані з освітою, що стосується біженців, які знаходяться на території Чехії у зв'язку з війною в Україні, з нападом Російської Федерації на Україну. А зараз я раджу порівняти. Всю цю інформацію стоїть інформацію про яку я розповідав в своєму минулому відео, де ми розбирали. Той документ, який зараз знаходиться на офіційному веб-порталі поліції у справах мігрантів, зараз ви його побачите десь тут. Коли я розбирав той документ, то мені е, дуже муляло очі, то, що деякі норми проработані дуже нечітко і не можна дати однозначну оцінку і е, зрозуміти, як це буде. Я хочу сказати, що ті блогери, ті джерела інформації інколи самі не розуміють, що кажуть. І коли всі кажуть, що о нарешті всі отримують довгожданий, довгодобий побут, що все вже вирішено, насправді це не так, це майже не так, тому що наразі е ми вже зрозуміли, що таке лекс Україна. Лекс Україна це ціла група законів, к яким виходять зміни. Зміни роблять різні міністерства, роблять відповідний законопроект щодо змін цих законів, про які я вам зараз розповідав. І це є е, кожною того генерацією далі того лекс Україна. Тому той документ, про який я розповідав в минулому відео, він якийсь такий дуже неоднозначний. Я думаю, що ви вже багато дивилися відео в інтернеті, Ді блогери кажуть, що влада схвалила лекс 7, але вони не кажуть, що за тим стоїть. Насправді. Цей законопроект, який був підготовлений міністерством внутрішніх справ, цей законопроект вони узгодили з кабінетом міністрів, і кабінет міністрів підтримав цей законопроект. А що буде далі? А далі цей закон йде до чеського парламенту, де е, законотворці будуть ще видумувати, створювати, які зміни можна, будуть, можна не будуть, можна тих змін буде більше, можна тих змін буде менше. І ніхто не знає, ще, як воно буде остаточно. Потім буде е, голосування, і вже потім, так само, як і в Україні, після схвалення законопроекту Верховної Радою в Чехії це робить чеський парламент. Майже така сама процедура. Той закон має підписати президент країни, в нашому випадку президент Чехії. І вже коли це буде готово, то можна сказати, що все, влада схвалила, це все готово. Хтось може мені сказати, Сашо, а звідки ти це знаєш, як це можна перевірити, як це можна подивитись? А я хочу сказати, що є така дуже класна сторінка, яка називається Закони про Ліді. І там ви можете знайти всі версії всіх законів, які є в Чеській Республіці. Це дуже надійне джерело. І коли вже ви відкриваєте. Ці закони, про які я сьогодні вам розповідав, а зараз ви це зможете побачити на своїх моніторах, на своїх телефонах. Посилання будуть в наявності, можете це сконтролювати самостійно. Отже, щодо кожного закону на цьому сайті зроблені такі функції управління. Вже ми маємо написано той закон, маємо текст того закону, можете ознайомитися. Це стосується вас і незнання законів, вас не звільняє від відповідальності. Зараз ви все це можете побачити на своїх екранах. Клацаємо монітор змін. І що ми бачимо? Остання зміна налезені легіславні. Лативні зміни к предпису 65 ломено 22 І що тут дуже цікаво, що остання зміна 12.06 двадцять четвертого, це саме е, дата тих змін. Того документу тієї статті на сторінці поліції у справах мігрантів. Ми бачимо, що е, поліція у справах мігрантів дала такий документ, який буде зрозуміли і, і більше якимось загальним масам. А тут же ми можемо піти до деталей і подивитися той законопроект, що в тому законопроекті. Точно написано. а ще дуже цікаво, що можемо класнути кнопку історія, історія. І тут побачити, які вже зміни були схвалені, і які зміни наразі чекають або готуються. І ми бачимо, що тут плани змін аж до 2025 року. Я дуже надіюся, що це відео і ця інформація буде для вас дуже корисною, тому що ви вже знаєте, що таке лекс Україна, з яких законів вона складається. Знаєте базу даних всього законодавства Чеської Республіки, і так само може. Можете вже з тим працювати, відслідковувати зміни, бачити і ознайомлюватися з тими законами в тому вигляді, як вони є. І я дуже хочу, щоб ви навчилися розуміти свої права, захищати свої права, тому що я вам бажаю лише найкращого з цими найкращими побажаннями. Олександр бажає вам гарного дня та до побачення.